Ну що, слава Ісусу Христу! Всі зібралися тут для того, аби обговорити певну тему, обговорити акцію жіночого референторного підрозділу «Тризуба» «Жіноча Січ». Ось. І, відповідно, аби детальніше розказати про жіночу Січ і про акцію, яка буде проводитися, передаю слово нашим дівчатам з жіночої Січі. Так, Кирина, продовжуй.
Одним з завдань жіночої січі є суспільна робота. В рамках цього завдання ми вирішили провести акцію «Подаруй дитині життя, врятуй дитині життя». Спочатку ми планували співпрацювати з Охматдитом. На сайті Тризуба є інформація про те, що збирають кров для онкохворих дітей, які лікуються в Київському гематологічному відділенні лікарні Охматдит. Але здавати кров тут в Тернополі і перевозити її до Києва буде надто складно. Та й в Тернополі є достатня кількість дітей, які також потребують постійного переливання крові. Тому ми вирішили провести її тут на місці. Ми дізналися про те, що при Тернопільській дитячій міській лікарні, при їхньому відділенні гематології працюють волонтери, які допомагають дітям, які лікуються в цьому відділенні. Відповідно, спілкуючись з цими волонтерами, ми отримали таку інформацію, що діти, які постійно проходять курс хіміотерапії, постійно потребують переливання крові та власне цієї крові і компонентів крові. Але потреба крові є досить велика, і коли дітям вливають кров, цю кров позичають в банку крові, і туди потрібно цю кров повернути. А повертати інколи немає звідки через брак донорів. І на даний момент також існує заборгованість перед банком крові цього гематологічного відділення. Тому ми дійшли висновку, що така акція є потрібна, і ми вирішили проводити її щорічно, тобто вона буде в майбутньому проводитися щорічно. Час проведення акції також вибраний неспроста, тому що зараз наближається свято Миколая, якого з нетерпінням очікують усі діти. Вони очікують подарунків і чудес від Святого Миколая. Ми вирішили, що найкращим подарунком для онкохворих дітей буде подарувати їм донорську кров, яка їм є вкрай потрібна. Тому ми закликаємо усіх тернополян, щоб вони долучилися до даної акції «Врятуй дитині життя» та стали такими своєрідними Миколаями по збору крові для онкохворих дітей. На наші звернення відгукнулася достатня кількість фінансових партнерів. Вони всі у нас тут відображені на нашому плакаті.
Можеш перерахувати.
Так, значить, це підручники, посібники, вони друкують нам плакати, самогонна ресторація, Ант і Чумацький шлях.
Ще це товариство «Продлюкс».
Так, і товариство «Продлюкс». Ось ці 5 партнерів, вони стали нашими фінансовими партнерами. Також значну допомогу у проведенні даної акції надав міський голова Сергій Надал. Ми розраховуємо зібрати не менше, ніж 100 донорів, які зголосяться здавати кров. І сподіваємося, що спільними зусиллями нам вдасться зібрати кров та допомогти потребуючим дітям. Щодо інформаційного забезпечення, то хочу надати слово Ірині Водяній, яка є референтом прес-служби Тернопільської.
І з тих, що відгукнулися, погодилися стати нашими інформаційними партнерами, ми обрали тих, які допомагають нам найбільше, і ми записали їх на нашому плакаті як генеральних інформаційних партнерів. Серед них ІНТБ, Ухрадіо, а також ТВ4. Так, решта в нас стоять просто в графі інформаційні партнери, за що ми їм дуже вдячні, тому що інтернет-видання розміщають банери «Врятуй життя дитини» з нашим логотипом. Так, і відповідно далі переходимо за посиланням на безпосередньо сайт Жіночої січі, де розміщено більше інформації. Ось це такий перший пункт інформаційного забезпечення. Наступний, за допомогою фінансових партнерів, які радо погодилися нам допомогти, і погодилися з нами співпрацювати, ми надрукували 800 плакатів, як Ірина вже показувала. Ось А3 формату, які ми розклеїмо по всьому місту, таким чином забезпечуючи максимально донести інформацію до усіх жителів міста. Також у людних місцях плануємо розмістити такі рекламні щити, де можна буде також побачити інформацію про нашу акцію. Ось. Тож дякуємо всім інформаційним партнерам, які долучилися до проведення акції. Сподіваємося, що за їх допомогою ми максимально донесемо всю інформацію до громади міста, зберемо якомога більше крові для онкохворих дітей. Детальніше про перебіг акції та умови участі вам розповість подруга Христина.
Я офіційно відповідаю за перебіг акції самої. Для того, щоб стати донором, спочатку потрібно зателефонувати за номером 097 63 21 391. Це є мій номер телефону. Коли людина до мене дзвонить, телефонує, я розпитуюся її про певну інформацію.
Перш за все питаюся, скільки їй років, потім яка в неї вага, тому що це має значення, адже люди, які мають менше 50 кг, не мають права здавати кров. Я також розпитуюся про стан здоров'я людини, чи вона найближчим часом не переживала там якихось операцій, чи не хворіє на певні інфекційні, бактеріальні хвороби, серцево-судинні хвороби. Після цього, якщо людина згідна з усіма умовами і якщо вона відповідає всім вимогам, я її реєструю. Після того, як я зареєструвала певну групу людей, я їх збираю і всіх разом веду в банк крові, де вони заповнюють спершу таку анкету «Врятуй життя дитині», це від нашої організації. І ще одну заповнюють анкету, яку їм вже дають безпосередньо в банку крові, де вони вказують, що саме хочуть здати кров для онкохворих дітей. Після того, як вони здадуть кров, тоді їм дають певні такі відривні талончики, які я в них маю збирати, відносити в Тернопільську міську дитячу лікарню, в гематологічне відділення. Там ці талончики реєструють в реєстраційну книгу. Після акції кожна людина може дізнатися саме якій дитині пішла його кров. Для того, як людина здала кров, ми їй вручаємо шоколадку і певну подяку. Сьогодні в 15:00 я буду вести першу групу, адже офіційно акція починається лише сьогодні, але вже є 18 людей, які зголосилися стати донорами. Хто хоче долучитися до акції, може телефонувати за номером 097 63 63 21 391. Докладніше можете дізнатися про інформацію на сайті Жіночої січі, електронна адреса якої sich-жіноча.org.